Друзі, я біля місяця назад записав відео, пам'ятаєте, про те, що наші офіцери, наші генерали, комбріги мають бути біля військових, щоб надихати їх, підтримувати. Подивіться, це відео я записав десь, ну я не пам'ятаю, десь біля місяця назад. І в тому, що бойові командири, які б мали воювати і бути поряд з солдатами, мотивувати їх, вести їх в бій, на сьогоднішній день від там ротного навіть до... Не всі ротні сидять з військовими, не говорячи про комбригів, про бригадних генералів, які мають бути з військовими постійно на короткій нозі. Я не говорю про отих генералів, які там в кабінетах, які планують, які там роблять свої справи. Це не наша історія, не військових історія. Військових історія – це їхні командири, які мають їх надихати. Побачили? Там скільки хейту було, стільки там на мене вилили бруду, що ти там розказуєш, що там генерали будуть воювати, а що це таке, що це за кіно, що ти собі придумав, там бігуді накрутив собі, бла-бла-бла. Ну, просто капець, там один хейт був. І сьогодні, буквально, ну, як я бачив вчора це відео, говоримо на сьогоднішній день, президент уже говорить про це. От подивіться.
Офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал, незважаючи на досвід, при всій повазі. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краю, в окопі, для моральної стійкості, для підтримки військового. Не розказувати, приходити на ставці або дещо там віщать в своїх командних штабах, що не вистачає, а безпосередньо спілкуватись з солдатами. Тому Сирський, до речі, тому він не вилізає з фронту, тому він постійно їздить. Ми щоденно два рази на день з ним спілкуємось, у нього доповідь ранкова, вечірня, але все одно цього замало. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна. Моральний стан військового найважливіший.
Президент слово в слово говорить те, що я говорив, ви говорите всі адекватні, нормальні люди, військові. Ми все це знаємо і про це говоримо. І зараз президент нас підтримав по великому рахунку. От він сказав. А тепер що ви скажете? Далі будете хейтити, далі будете лить бруд на мене, що я щось не так говорю? Ну, я не знаю. Якщо президент для вас, верховний головнокомандувач, не авторитет, а я знаю, що для багатьох він не авторитет, нема питань. Але я вважаю, що тут ми праві. Отут ми, бо ми праві, військові праві, бо вони теж говорять про це. Давайте на них налийте ще бруду.
Послухайте, друзі, військового, який говорить про корупцію. Це військовий на позивний Киянин. Я часто його дивлюся, він потужний дядько. Послухайте.
Сєвєрокорейці, перший отряд в 10 тисяч проїхав, завтра 100 тисяч проїде. І крім України, тримати свободу і незалежність в полях і посадках, ну, не буде ніхто. У нас надпотужний ворог попереду і надпотужна п'ята колона ФСБшна всередині країни, яка наносить шкоду не менше і Збройним силам, і суспільству загалом, чим підари, блядь, які на полі бою. Не побудова фортифікація, не закупівля зброї, дронів, не виробництво, ці міни, які не взриваються. Це все не треба думати, що це все проста там якась корупція або халатність. Це диверсія, це саботаж. Все воно поєднано в державну зраду. Просто відповідальності нема.
А військові вже не говорять корупція. Вони говорять, це саботаж, як мінімум, це диверсія, це підрив. І вони називають просто п'ята колона. Так? Вони вже говорять, що це ФСБ, це вже працюють не наші, це працюють з того боку, таким чином, тому що наші так працювати не будуть. Наші заганяти отак людей в глухий кут не будуть. Ну, от в чому питання. Тепер, у мене, ну, це людина говорить, так? Він військовий, він має право, він воює. І не простий військовий, не просто дядько, відома людина. Тепер дивіться, що думають зараз інші, такі ж, як він на фронті. Я думаю, те ж саме. А що думають всередині? Що думають всередині? А всередині, може, думають, що та нічого страшного, ще там поки війна буде, їх познищують, та й все буде добре тут у нас. Якось відсидимося, да? На місцях тут всі думають, та відсидимося. В міських радах, в обласних радах, в Верховній Раді, там, в міністерствах, якось відсидимося, будемо заробляти гроші, так? Ну, я думаю, от така думка, да? Ну, от така думка. А те, що сьогодні збільшується і збільшується і зміцнюється правоохоронна система, я її називаю каральна система. А те, що сьогодні готують нацгвардійців на розгон демонстрацій, йде підготовка плотна. А те, що сьогодні влада готується до відбиття не російської агресії, а відбиття тих, хто прийде. Ну, вони думають, може, прийдуть, вони думають про це. То що це робиться, скажіть мені, будь ласка? Це як? Як це все? А коли це закінчиться? Коли наші хлопці закінчаться і дівчата ведуть, чи як? На що ви надієтесь, що всіх знищать? Друзі, Притула вирішив приколотися з Петра Олексійовича Порошенка. От подивіться це відео, подивитеся, я його прокоментую.
Ось.
Ми передамо вам 10.
Слухай.
Ні.
Ні.
15.
Окей.
20.
Бог з ним. 20.
20 мавіків 3T для тих, хто привезе першого полоненого корейця, північного корейця.
Ага.
Але обов'язково з документами.
Важливо.
Як тільки привезете, дзвонить.
Дзвонить!
20 нічних мавіків 3T ваші.
20! 19! Не чує баба стара.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, це смішно? Притула, ну да, він вміє, він же ж теж комік із тієї команди, він теж приколіст. Але дивіться, ну прикол приколом, ми ж воюємо. Порошенко там зібрав мавіки, щось він там сказав правильно, неправильно. Ну, Притула, послухай, ти ж із тієї когорти, із тієї ж когорти. Давай посміємося над Спартаном, який ти там купив. Давайте посміємося над спутником твоїм, який ти купив, і де він використовується. До сих пір же ж ніхто нічого не може зрозуміти. Ребята, ви всі там от займаєтесь херньою. От, я чесно вам кажу. От реальною херньою. Замість того, щоб допомагати армії, робити свою роботу, ви збираєте гроші. Особливо Притула. Петро Порошенко каже, що він не збирає, в нього свої гроші. Добре, будемо вірити. Притула збирає з усього світу. По гривні, по 10, по 20. Купляє, незрозуміло там що і як воно працює, і вони ще сидять і ржуть. Я про що, люди добрі? Робіть добрі справи. Я за. Ну не потрібно оці хайпи, ну кому вони потрібні? Ми теж робимо. То всім людям таке витворять оце, всім ржать. То ви з себе посмійтеся. Посмійтеся, сядьте там вдвоєм. Візьміть ще з собою там пару таких і поржіть там. Блін, я не знаю, я що ще сказати, я не знаю, ну для чого це, що воно. Тут попереднє відео я вам показував, да, киянина, яка срака в нас. І не тільки. Блін, ці ось сидять і ржуть, блін.